Якщо на цю недугу захворіє одна людина, то до 90% оточення без імунітету до неї також інфікується. І мова зараз про всім відому вітрянку. Попри те, що це вважається дитячим захворюванням, дорослі, які не хворіли, теж можуть легко заразитись.
Викликає хворобу вірус, який передається від людини до людини при розмові, кашлі, чханні, і він дійсно літає, тому що якщо люди навіть проживають в різних квартирах, але, на жаль, мають можливість інфікуватися один від одного, якщо людина не хворіла, не має імунітету або не отримала профілактичне щеплення.
Після контакту з хворим вітрянка може проявитись впродовж 21 дня. Від моменту появи висипань пацієнт заразний протягом 9 днів. Відтак в цей час він повинен бути ізольований, щоб не заражати інших.
Перебіг розпочинається підвищення температури тіла, можливий незначний озноб, головний біль, як кажуть медичні працівники, ознаки загальної інтоксикації. В подальшому виникають висипання по тілу. Це ніби пухирці, які заповнені прозорою рідиною. В подальшому рідина з прозорої може стати каламутною, і це означає, що нашаровується вторинна бактерійна інфекція.
Вітряна віспа частково знижує імунітет і, окрім вірусу, можуть приєднуватись різні бактерії, які викликають запалення органів і систем. Проте це трапляється рідко.
Та людина, яка перехворіла, на 99% захищена впродовж життя і не захворіє саме на вітряну віспу, але може захворіти на іншу хворобу, яку викликає той самий вірус, тобто герпес зостер або оперізуючий лишай. Тут є ще один нюанс. Людина, хвора на оперізуючий лишай з клінічною формою, може бути джерелом інфікування для дитини або людини, яка ще не хворіла на вітряну віспу, і остання може заразитися і захворіти на вітряну віспу.
Поставити діагноз та призначити лікування повинен лише лікар, тому у разі контакту з хворим та виявлення у себе симптомів потрібно звернутися на консультацію.
Купатися в зеленці не потрібно. Мастити абсолютно всі елементи зеленкою чи іншими кольоровими фарбами не потрібно. Так, дійсно, так робили наші бабусі, прабабусі, але на сьогоднішній день медицина пішла вперед. Окрім того, що ми замальовуємо елементи і не маємо можливості спостерігати за їм подальшим розвитком, ми знаємо, що такі барвники містять певні речовини, які несуть шкоду для нашого організму.
Зазначимо, що в Україні щороку реєструють до 200 тисяч випадків хвороби. Вітряна віспа за рівнем захворюваності поступається лише грипу та іншим гострим респіраторним вірусним інфекціям. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.